Настоящі волиняни, не знайомся. Не знайомся. Задача яка? Ваші маленькі ферми вивести до ладу. Організувати для вас здачу молока меншої категорії.
Раз, раз.
Не змішувати молоко від ваших корів з рештою по хатах. Так як поляки зробили, літовці, але вони зробили. Три корови, п'ять корів, це вже дрібнотоварна ферма, і молоко йде по люксу.
Стане біля нього і буде знімати.
І тоді гроші. Поняли, да? Цю задачу я собі поставив і вам її ставлю. І вам ставлю. Разом робимо цю задачу. Трошки у нас ремонтується на ремонті у больничці. Я його заставив полежати, поки зима, щоб мені на, на літо був голова ради справний. Щоб депутати правильні рішення приймали, правильно? От, тому від нього, від Володимира Івановича Войтовича, вітання всім вам. Ну просто простіше треба з людьми, ну простіше. Ну знайшли копійку, змогли її заробити. Даємо людям, і вони все знають. І турботу влади. Ти фамілії читай, фамілії. О, що саме головне, а не турбота влади. Ну, щасливо.
Доїльні апарати вручаються всім господарям родинним фермам, в кого є три і більше корів.
Так.
Вручається доїльний апарат Горолюк Валерію Віталійовичу, Володимир Волинський район.
О, ще раз. Ото діло.
Чоловік приймає Миронюк Євдокія Микитіна, Ковельський район. Величко Сергій Миколайович, Ковельський район.